Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Сподіваюсь, у вас у всіх все добре. Бажаю всім мирного неба. Заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. І так, любі друзі, зараз роздивимось карта дня, чотири сфери вашого життя. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші та ваші ресурси і ваше духовне життя. Ну і я попрошу, будь ласочка, як порада або на що треба звернути увагу в цьому розкладі. І так, любі друзі, дев'ятка жезлів, дивіться, це вона нам розкаже про сферу здоров'я. Ну, одразу, да, забагато якихось вже зроблено рухів, звісно, це а, вплинуло вже на фізичний стан. Тут обов'язково треба як мінімум відпочинок. М- Тому що ви пройшли, або ще зараз тривають у вас у когось протистояння задля того, щоб ви могли все ж таки, бачите, людина ще має сили стояти на своїх ногах, але то вже не екологічно. І вже є якась психосоматика, тобто початок, можливо, якесь недомагання у когось, да, може бути, ну, така вже тотальна втома. Тож, любі друзі, будь ласочка, зверніть на це увагу. Треба собі запланувати відпочинок. Для когось, якщо вам вже треба, да, йти до якогось лікаря або ще куди, дивлячись, чим ви лікуєтесь, то треба так само по цій карті вже робити якісь дії задля того, щоб залишитися на своїх ногах. Дев'ятка – це все ж таки пік. Зараз буде ем, десятка – це як зібрати врожай, якийсь результат, да? І по цій карті може бути результат не дуже гарним. Вам, якщо ви будете тягнути, то ви потім дивіться, скільки дій ви будете потім робити, щоб вам, щоб у вас довелося відновитися. Тобто карта про різне каже, да? І такий стан у вас може вплинути і на е, невлаштованість і в домі буде, і в родині. Розумієте, тут е, внутрішнє вже незадоволення є собою, внутрішня навіть агресія у когось, і це неодмінно буде впливати на ваш фізичний стан. Тож, будь ласочка, якщо у вас ще нема критики, але зараз вона буде. Ну, тобто, попіклуйтеся про себе. Карта каже, стоп, зробіть собі якийсь стоп, подумайте, як ви можете полегшити собі зараз. Ну, роздивимось інші сфери, але як ви собі можете полегшити? Ну, бачите, у вас тут жезлів на відпочинок впав. Ми дійдемо туди, да, але він просто вам кричить, зроби для себе дію.
гарну, продуктивну дію. Відпочинь, дозволь собі, інакше тут буде криза. Тож, будь ласочка, любі друзі, да, вже у когось, можливо, головний біль з'явився. Воно буде ж, розумієте, як в плюси накручується, так і в мінуси. Далі, вісім кубків, дивіться, це родина. Знову таки енергія вже перевернута, да? Ну і в такому стані це може впливати. Роздратованість, тут про агресію карта каже, внутрішня агресія – це роздратованість. Звісно, ваше оточення це буде відчувати, як мінімум. От, а, тому ваш стан буде впливати, подумайте про інших. Якщо не можете, от геть не можете про себе подбати, да, самі, а, тоді мотивуйте себе своєю родиною, тому що тут почнуться потім якісь недомовленості, якісь таємниці, розумієте, ну, коли воно, як то кажуть, коса на камінь находить. Коса, як українською, не знаю, ладно, зрозуміли, да? Вісім кубків, дивіться, а, треба... Треба все ж таки навчитися стримувати свої емоції. Кубки – це про емоції, а тут перевернуті. Тобто свою внутрішню агресію не треба ви, ну, видавати її, да, <laughs> на гора, як то кажуть, на тобі порцію оточення, на тобі оточення. Вам треба тут з собою розібратися і у вас буде налагоджуватися. Тому що, в принципі, карта каже про задоволення. Тут може бути багато щасливих моментів, але все одно енергії треба перевертати. І так, любі друзі, далі двойка пентаклів, знову таки оточення, сфера оточення, друзі ваші, знайомі якісь, колеги можуть сюди входити. Тут знову таки, дивіться, про баланс, людина балансує. Двоєчка – це як роздоріжжя, да? Тобто або я зараз свою агресію рознесу всюди, наті вам, і потім я буду так само її назад собі, ну тобто можна закальцювати, розумієте, тут треба балансувати. Подумайте, де ви, можливо, забагато часу проводите саме зі своїми друзями і так далі. От, по-різному буває, да? Вам треба знову-таки прийти в баланс. Можливо, і в родині щось буде за того, що ви забагато з друзями е, чимось займаєтесь. От, тут треба подумати ще про одне. Можливо, ви на когось багато витрачаєте, на своє оточення, своїх грошей. Да? Карта може і про це тут казати. Подумайте так само. У вас є родина, у вас є ви. От, а гроші в нас, да, двоєчка вже на оточення, і людина думає, чи мені ще, можу я ще, а чим потім? Ну, однією балансувати вже не так весело, да? Тут, тут треба подумати взагалі про, м, про те, що чи є баланс в мене між прихідом грошей і м, витратами, да, скажімо, от. Чи є в мене той баланс? Якщо його немає, то треба цим тут зайнятися. І що в мене, якщо нема балансу, треба подумати, а що в мене забирає той, той баланс? Знову таки, куди я зливаю надмірно, можливо, свої гроші. От, тож, в принципі, карта непогана, да? Тут буде у вас якісь благо, радість буде, да, у спілкуванні, успіх, якщо ви там кудись е, зібралися там з друзями, наприклад, ну, будь-що. Можливо, від друзів отримаєте листа якогось, котрого чекали. Але все ж таки, здебільшого, карта каже про баланс. Да? Зустрічі, дивіться, так само гроші чому на в оточенні? Наприклад, ви багато часу витрачаєте з подругою, просто розмовляєте, там, не знаю, по телефону, наприклад. А в той момент, якщо ви з подругою з однією годину порозмовляли, з іншою годину порозмовляли, то вже дві години. В той момент ви можете тільки, наприклад, мити поли, можете, ну, займатися тим, куди не треба, да? Щось рахувати е, чітко ви не зможете, якщо ви розмовляєте. Ось я про що. Подумайте про те, а можливо вам ті дві години треба м, приділяти все ж таки не, не пересказу, да, як доповідь про своє життя, а кудись їх спрямувати ті, е, ті години, що принесе вам матеріальний добробут, можливо. Тому що буває таке, що друзі на іншому рівні, матеріальному. І теж не дуже себе комфортно відчуваєш в той момент. Да? Можливо, ви думаєте про це, як мені балансувати, якщо людина, я хочу з нею дружити, вона мені подобається, да? І він, ну, він, вона, неважливо тут. Людина мені подобається, мені цікаво. І так далі. Да? Як мені бути? Тому що в мене дві, наприклад, там, а треба одну вже там, ну, не знаю, людина пропонує, пішли на тренінг, да? Пішли прокачаємось, наприклад, треба сплатити. От, а ви е, не на тому рівні, але ж буває так, що ну, не, не, мож, не можна себе вимов, вимовити то, да, що типу, в мене погано, воно неприємно це казати і усвідомлювати і так далі. Тож, можливо, ви а, тут подумайте, як вам м, розподілити, розподілити все ж таки свій час, тому що наш час – це так само пентаклі. Зрозуміло, да, любі друзі? Дивіться, навчання та освіта, шістка кубків, знову таки перевернута. Ну, тут можуть бути якісь зміни, тут може бути оновлення, якщо ви думали кудись, да, то, будь ласочка, можете починати, тому що карта каже про щось, про якийсь новий етап у вас в житті. От.
Тут все ж таки ви щось почнете, тому що карта рекомендує якусь сферу навіть самим, да, свідомо почати з чистого аркушу. Тож подумайте, наприклад, ну тут про навчання. То ще карта каже про те, що якщо ви м, маєте сумніви, то буде добре. Йдіть навчайтеся. Якщо ви маєте сумніви йти, не йти, коли приходить карта така, вона каже, так, оновлення можливо, тож це означає, що сприятливий час. І так, відпочинок та розваги. Туз жезлів. Ну тут про якісь ідеї. Ви, можливо, все ж таки кудись хотіли, да? Можливо, з якихось причин ви і не могли тривалий час поїхати. Звісно, так буває. Не могли поїхати відпочивати, але тут про нові ідеї. Подумайте, як ви можете поєднати, да, те, що куди ви хочете, наприклад, або як ви хочете відпочивати, з тим, що у вас є з ресурсами. Ну, дев'ять а, жезлів, ресурси є. Все одно ресурси є, можливо, ви там не хочете їх якось вони за спиною, да, не хочете їх афішувати, але ж ви ж на себе збираєтесь витрачати, то, будь ласка, на себе ви повинні, як то кажуть, собі сплачувати за роботу, ви ж чогось вже досягли, тому що тут... Тут про стан задоволення карта каже, про а, таке, про подорож, да, вона вам каже, роби велику дію, куди ти хотів, твої жезли тебе зачекають. Все, вони нікуди а, не, не, не дінуться. Роби велику, тобто, якщо були сумніви, любі друзі, не сумнівайтеся, це означає, ви на правильному шляху. Будь ласочка, займіться своїм відпочинком, заплануйте, буде вам щастя, повірте, коли людина наповнена, коли ми, нас не навчають відпочивати, в нас нема культури, в нас, ну, дуже, ну, скажімо так, здебільшого скривджено то поняття, як треба відпочивати. От, а тому ми, коли начебто відпочиваємо, ми здебільшого не наповнюємось, ми навпаки зливаємо енергію. От, а, тож тут про такий відпочинок, котрий вас наповнить, то подумайте, да? Можливо, вже не про свої проблеми, дайте собі перезавантажитися, на відпочинок свою зараз м- спрямуйте енергію, і ви щось неодмінно, щось неймовірне для себе просто зможете вигадати. От якщо у вас прямо зараз нема матеріальної грошей, все ж таки ви там не хочете з якихось моментів, да? Ну, тут небагато теж, в принципі. Ну, хоча в нас є гроші, котрі зростають, ну окей, то, ж, то ще може бути, да? Вони ще можуть зростати. От, все ж таки, любі друзі, як, зробіть намір, покажіть Всесвіту свій намір. Що це означає? Виріште, куди ви все-таки, все-таки хочете, скільки на то треба, подивіться фотки.
Пробуйте, робіть, візуалізуйте себе там, наповнюйте позитивними енергіями. І що б вам в голову негативне приходив, прибирайте його як непотрібне вікно рекламне, котре там спливає у вас на смартфоні. Все, боріться з кожною негативною думкою, що ви не варті, ви варті, ви, дивіться, настругали скільки жезлів, ви варті, щоб відпочити, дозвольте собі. Ви потім стар... можете стартанути, ну, ще більше, ще круто щось, круче зробити. Сімка пентаклів, дивіться, це робота та кар'єра. Ну, я вже сказала, це про гроші, котрі зростають, є таке значення. От, тут буде і отримання задоволення, як від самої роботи, так і, ну, більше від результатів. Здебільшого це буде поступове зростання прибутку. Але ваша винахідливість тут може, в принципі, вам допомог, допомогти якось це пришвидшити. От, але знову таки ця карта каже про психологічну та фізичну втому. Тож тут все ж таки вам, бачите, людина дивиться на жезл, на подорожі, вона така дивиться, вже оперлася, ну так не можна, любі друзі, будь ласочка, сімка – це вже більше, ніж половина, да, з десяти, то гроші зростають, зараз вони просто зберуться <laughs> толпою, як то кажуть, і привалять, любі друзі, дозвольте собі відпочинок, він такий печальний тут стоїть, дивиться прям вже, і собака хоче кудись вже в іншому місці побігати. Тож, будь ласочка, піклуйтеся про себе, да? Ви ж більше потім накосити зможете, коли ви собі, ну, все ж таки дозволите той, той відпочинок. От. А, тут, ну, тут про щирість. Ну, я ж гадаю, що в цьому випадку про щирість треба до себе. Да? От, і ще дивіться, може бути якесь нове оточення у вас. З гарних, з однодумців, можна сказати, з надійних людей. Тобто, може буде, може ви тут думаєте, да, з ким, ну, як балансувати, тому що не всі і люди ще, чесно кажучи, не з усіма комфортно. І ти просто згодом думаєш, а на що я це роблю? Ну, типу, якщо ти страждаєш після там спілкування або під час, ну так буває, з якихось причин люди тривалий час, ну, знайомляться і до, тривалий час багато спілкуються, а потім, ну, вже все одно приходить колись момент, треба розуміти, що я далі з собою беру по життю, тому що а, дуже важливо на нас, ну, великий вплив має наше оточення. Це треба завжди, про це треба пам'ятати і з цим працювати. Це не все одно, з ким ви спілкуєтесь. Тож дивіться, якщо нема там якогось балансу, да, взаємо, взаємовідносин якихось, то ви просто зливаєте енергетику. А, ну, дивіться, гроші і якісь...
Ресурси ваші, паж мечів перевернути. Тут можуть бути якісь несподіванки. Можливо, якісь будуть зустрічі з неприємними людьми, можливо, да, щось вам, можливо, не зустрічі будуть, а, наприклад, там, не знаю, штраф комусь прислали, або ще щось, да? Тобто з чимось е, стосовно грошей треба буде, ну, пободатися, постояти на своєму, да? Принаймні показати, що чик-чик, все в доміки, всі, все моє, ну, якось треба буде розібратися з якимось людьми або людиною. І не обов'язково, що це буде чоловік, тому що у нас розклад загальний, тож, можливо, скоріш за все, молода якась буде особа, котра, знову таки, це може бути держслужбовець, щось буде присилати. Ну, дивіться, у, у кожного своя із вас, з вас життєва ситуація, да, тож я не можу всі варіанти розказати, але щось треба буде відстояти. Ну, тут людина так дивиться, рука в боки, на поготові, тож я гадаю, що все вийде. Головне, звісно, вірити в себе. От, і пам'ятати, якими зусиллями вам ваш ресурс дістається, да, будь ласка, і це ж треба в собі таку стійкість, треба в собі шанувати і, ну, все ж таки захищати те, що ви так важко здобуваєте. Ну і королева Пентаклів в нас на сфері духовності. Тут, дивіться, можливо, ви будете спілкуватися з мудрою та багатою жінкою. Вона або при владі, ну, має якийсь статус. В принципі, жінка щедра та інтуїтивна. Карта каже про надійність, про мудрість, тобто тут так само на, в цій колоді вона королева, вона втомлена, от в неї така втома. Так, вона з пентаклем, вона на троні, вона вже гарно там вдягнута, вня, вибачте, вдягнута, в неї все є, але вона геть втомлена. Ну, тобто я не бачу тут взагалі від цього щастя та радості. Тож з цим треба працювати. Коли ми вшатуємося просто заради грошей, то потім нам важко отримати від цього задоволення. І знову таки закальцовка, розумієте, грошова енергія така ля, а мене там що, не чекали, а що я приперлася, знаєте, ну мені не ради, людина як плакала, тепер їй ще, ще гірше стало, да? А з людини вже стрес виходить, тотальна втома, тому що людина впахалася, розумієте? І тут так само дуже, дуже тут ем, треба дуже важливо здобути свій тут баланс е, стосовно, як ви всього досягали, тому що, ну, в принципі, вісім кубків – це теж, знаєте, про духовний розвиток, от, про емоційність так само, да? А пентаклі – це Знову таки, це як циклічність якась. Тому що гроші, вони здебільшого, да, приходять, вони, ну, все хвилями, в житті все хвилями. Ви можете поспостерігати за своїм життям, да, як емоції вони хвилями йдуть, і так само все. От, ми зростаємо хвилями, ми не можемо одну сферу нашого життя якусь до кінця, як то кажуть, прокачати. Нема того кінця. У нас, ми як е, лукав... Е, лук, да? Ну, як лукавічка, ми а, шарами сходимо, розумієте, як, ну, будь-що, якщо взяти, є якісь шари, да? І так от ми прокачуємося, і так ми проходимо свої етапи і трансформації. Тож тут каже про мудрість, будьте мудрими. Тепер точно, да, вам тут час, ви вже, ви вже на троні, на, на цьому рівні, де б ви зараз не були, ви королева, ви зараз, от прямо зараз, да, ви вже вище, вам поки нема куди. Тож, будь ласка, знову таки тут треба подбати про себе, треба відламати кусок пентаклі цієї золотої і, по, і витратити це на себе, тому що тут про багатство, а тепер вам треба здобути і, ну, зцілити свій внутрішній стан так само, тому що там цілий всесвіт, і він з вами разом страждає, розумієте, щоб ви на негативних енергіях не жалкуйте, тобто так само тут на себе, і для вас це та, теж буде прокачка, це теж духовний розвиток, тому що, ну, якщо не я в себе дорогий, дорога, то хто? Хто може бути дорожчим? Або якщо зі мною буде щось не так, чи я буду в радість моїм рідним? Всі страждають навколо людини, котра страждає і хворіє. Всі страждають, все одно воно впливає, навіть якщо які б не були відносини, розумієте, іноді там, та він за мною там не дуже там зі мною ходить, там, ну, там, жалкуються люди, да? Ну, інша ж людина, в неї повинна все одно ж бути своє ще життя, якщо ти страждаєш, але все одно то якось впливає негативно на інших, розумієте? Тут, тут треба знову таки звернути увагу на себе. Я де? Де я в цьому житті? Коли я для себе буду робити? Коли я буду справжньою? Тому що королева довго в такому стані, якщо вона не увімкне, да, зараз голову, не, не перемкне увагу вже на себе, дивись, скільки ти зробила, Люба або Любий, якщо ви чоловік, неважливо, можливо, це ваша дружина така, да, що вона вже тут час людині зайнятися просто духовним розвитком, робити відновлюючі медитації, тут треба якийсь вже тренінг пройти, тому що незадовільний стан і може бути потужна психосоматика. І зараз ще пані, ну, в ресурсі це розпочати. Тож, будь ласка, знову таки, духовний розвиток тут в чому для вас? Якщо за, зажмете для себе гроші, вони будуть уходити.
Вийшли, вийшли гроші на духовний розвиток. Треба зараз розподілити по балансу на всіх. У вас всього багато. Треба це не знецінювати, побачити це і почати балансувати у всьому. У всьому. Тут теж треба відновити стосунки, щось зробити. Ну, якщо ви, звісно, хочете зберегти родину, наприклад, да, це ж стосунки можуть бути не тільки чоловік і дружина, а батьки, наприклад, ну, діти, ну, як завжди, всі наші життєйські, да, у когось з рідними які, якісь стосунки. Хто для вас родина, в ту сферу ви, ну, туди ви і дивіться. І так, любі друзі, туз пентаклів, як на що звернути увагу? Ну, дивіться, карта каже, що треба бути обережними, тому що можуть бути якісь все ж таки перепони на шляху. Тут не варто бути занадто довірливими, да? Скоріш, бачите, у когось відіграється, що все ж таки хтось прийде, захоче обдурити щось тут з грошима. От. Не треба бути занадто довірливими та наївними. Ем, навіть якщо ви будете думати, що ви вже тут все знаєте, повірте, є такі шахраї, ну, ну ніяк не міг би ти подумати. Ну ніяк. Тож, будь ласочка, да, гроші, коли такі карти не дуже, не дуже, да, то треба гроші притримати. Просто притримуйте, все. Бачите, вони за спиною, ніхто не, не бачить, скільки в нього, він не буде сповідати комусь, скільки в мене ресурсів. І все. От, і буде вам щастя. Подумайте ще, знаєте, подумайте ще по цій карті. Можливо, ви хочете десь щось розмінятися, тому що, в принципі, тут є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на якісь дрібниці. Тобто, да, наприклад, не дочекатися якогось одного шагу, просто щоб вам вистачило тут мудрості, да, дійти а, до, до свого трону, розумієте? Тому що більшість людей, вони не можуть, нема цієї витривалості, треба все одно показувати намір. Хоч на секунду своє бажання згадувати на, на добу, це ж не важко. І казати: Всесвіт, ні, я от точно, от сьогодні я знову про, про це подумав, ні, ну я хочу. Я от там щось хочу, да, кудись хочу двіжканути, наприклад, на місяць, в ретрит, ну, для кожного своє, да, на пляжі лежати, нічого не робити, тому що є ресурс, любі друзі, тож, будь ласочка, пам'ятайте, що ви у себе цінність, ви для Всесвіту цінність, і ви так само впливаєте, якщо ви роздратовані та хворі, ви впливаєте негативно. Бережіть себе, піклуйтеся про себе. Якщо у вас щось там, якісь негативні установки, велком до мене на індивідуальні консультації, приберемо, все, дістанемо, промиємо і назад покладемо позитивне. Будемо заміняти негативні установки, тому що від вас залежить життя на всій планеті, від кожного з нас. Тож, до побачення, з повагою, Софія.